У той час захотів Ісус йти до Галілеї, знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Віфсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про котрого писав і Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». Але Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарета?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якого немає лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перш ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Ти віриш тому, що я тобі сказав, я бачив тебе під смоковницею. Побачиш більше цього». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського». Тут треба дуже, дуже звернути увагу на те, як, як Нафанаїл, да, відреагував, коли Филип сказав йому: «Ось там Месія, ось там ми знайшли нашого Спасителя». Як він відреагував? Відреагував, ну, доволі таки зрозуміло для нас. А чи може бути щось хороше з Назарета? Як там звідтіля може бути Месія? Тому що у людей, ну, того часу, в євреїв була якась предвзятість до того міста. Ну, не знаю чому, можливо, там часто з того міста виходили якісь бунтовщики чи якісь злочинці. Але от була така предвзятість, чи щось може бути хороше з того Назарета. А тут ти кажеш, що Месія туди, значить, прийшов. Значить, це той, про якого писали Мойсей і пророк. Хіба таке може бути? Що сказав Филип? Піди і подивись. Тобто піди сам і подивись. Тобто чому це важливо для нас? Тобто для е, Нафанаїла ми розуміємо, чому це для нього важливо було, тому що він пішов, побачив Ісуса і потім став його апостолом. Тобто зустріч відбулася. А для нас що це важливо? Тому що, знову-таки, тут є відповідь нам на те, да, от коли от ми маємо якусь предвзятість. Тому що, на жаль, ця предвзятість дуже часто буває. Як по відношенню загалом, да, от, візьмемо до церкви, да, багатьох людей є предвзятість до церкви. От зараз можна багато раз почути, і це не тільки зараз, але і раніше було. Раніше були інші причини, зараз там свої причини. В майбутньому будуть зовсім інші причини, аби людям якби позлословити церкву. Да. Хіба там може бути щось хороше в церкві?
А там же в церкві одні змії, одні оси, одні відьми, одні ящериці. А там московська церква, а там там такі, а там бізнесмени, а там батюшки, там блудники, п'яниці, алкоголіки, там грубіяни. Тобто от, от просто от так от послухати, що говорять нецерковні люди про церкву, про священників. Та що там послухати, просто в інтернет зайдіть і почитайте, да, що там пишуть. Там пишуть просто ховайся. І я даю гарантію, що ті люди, які отак от говорять, отак от пишуть, вони в церкві ні разу не були. А можливо, і були колись у церкві, то так, так, зайшли і вийшли. Тобто, як сквознячком задуло, сквознячком видуло. Тобто, от, що б там послухати серйозно, що ж там в церкві говорять, про що там моляться, щоб там якось подивитися взагалі, якось познайомитися з тими людьми, які в церкві, познайомитися там зі священником, послухати проповідь. Ні, такого ні. Прийшли, глянули, ой, не нравиться, уйду, уйду. І, і все тут погано, все тут погано, все тут погано. І от така предвзятість, на жаль, вона була завжди. І, і навіть із цієї, за цієї предвзятості Ісуса Христа розп'яли. Тому що книжники фарисеї, вони були предвзяті до Ісуса. Вони його не сприймали таким, який Він є. Вони е, зовсім інакше його сприймали, чим апостоли, чи чим ті прості люди, які ходили за ним. І тому вони його розп'яли, тому що от придумали собі велике зло на Ісуса. І оцей е, Нафанаїл, да, послухався Філіпа. Пішов і подивився. Пішов і познайомився. Пішов, да, іспитуючи. Він ішов туди, ну, провірить. А й так чи воно, чи ні. І це дуже важливо, тому що зачасту ми не перевіряємо. Ми не перевіряємо, знаєте, навіть якісь погані слухи, якісь погані, там, от про когось хтось щось починає говорити. Ой, а ти знаєш, а от так, а от вона там таке зробила, вона там таке наробила. І все, і понесло по селу. А чи воно так, чи не так, а мало кого вже це цікавить. Головне, що слух пустили. А в нас же ж люблять, да? Щось погане, все, значить, треба й додумати, і перекрутити, і всім розказати. Про щось хороше мало хто говорить, да? А щось про щось погане. Ну, ми це знаємо, ми, ми це знаємо, тому що це не новина, це було завжди так. І, на жаль, воно буде, бо ну, от ми, ми от такі люди фальші. Але по-чесному треба перевіряти. От узнав, що щось там погане, хтось десь щось. Якщо от це тебе якось стосується, твоєї сім'ї, піди узнай, піди перепитай, а чи справді це так. Е, є е, якась така предвзятість чи дурна слава про церкву? Піди туди, подивись, що там роблять. Піди подивись тут, послухай, що там, що там читають, що там говорять.
Бо ті люди, які зараз е, обливають брудом нашу церкву, то я не беру загалом, навіть тут нас місцевих. Да? Тобто у нас є там люди, які не люблять, не люблять церкву. Там, не, лю, не люблять загалом. А чого не люблять? Я так думаю, що ж я їм погано зробив? Я ж це газети, коли розносив, так іноді буває, підходжу до двору, я все одно всім бросаю ці газетки, думаю, ну а вдруг, а вдруг якось, так, ай, ладно, хорошо, почитай, що ж там вони таке пишуть. І от буває таке, що підходжу, ложу газетку, дивлюся, там людина щось на вулиці робила. Так раз побачила, що я підходжу, і в хату двері закрив. Думаю, я так підходжу, думаю, о, може ця людина зайшла в хату, щоб якось грязну одежу зняти, а надіти чистеньку одежу, щоб зустріти мене по-праздничному. Чи може якусь книжку винести, чи може ще щось. Я так постояв біля ворот, подивився, говорю, а ні, ця людина зайшла в хату, щоб мене не бачити. Я тоді газету положив, пішов далі. Да, от, от, і, а чого так? А чого так? Я так думаю, що ж я таке зробив? Я з цією людиною майже ну, ніколи не спілкувався. Ця людина ніколи в церкву не приходила. А чого ж така злость в мій бік? Що я такого поганого зробив? А чому так? Предвзятість. Це називається предвзятість. От, а що, откуда береться ця предвзятість? Вона ж не береться на, на порожньому місці. Вона знову-таки береться, ну, з того, що там хтось другий говорить. Люди так кажуть. Люди так кажуть. От. Коли я там чую, що про мене якусь брехню говорять, я ну, час від часу цих людей питаю, откуда ти знаєш? Ну, люди так кажуть. Ну, знаєте, про тебе теж багато чого люди кажуть, і що мені теж всьому цьому вірить. І откуда ж це? Да, от люди кажуть. А ще сатана є, є ще дьявол. Тобто дьявол, він нікуди не дівся. Він як лев рикаючий шукає когось піймати. Дьявол не має влади в цьому світі, тому що Бог сатану заключив. Тобто він як ото, бешена собака в клітці. В якому випадку бешена собака в клітці може людині навредити? Тоді, коли почув оце, це ричання зле, і туди заліз, от тоді тебе порвуть на шматки. А так, якщо ти не обращаєш, не звертаєш уваги, проходиш мимо, яка б ця собака не була б свирепа, нічого не станеться. Так само і сатана, якщо ми дьявола не слухаємо, він нам не навредить. Ну, на жаль, багато людей слухають сатану, який внушає всяке, внушає. І внушає погане, внушає зле. Оце як класика жанру. Приходить людина в церкву, і сатана приходить з одного боку і починає шептати: ось дивись на людей, ці, які тут зібралися. Дивись, от всі тут такі погані. Ота змія, ота оса, ота ящериця, ота відьма, ота там ще щось, та не так на мене глянула, та не так стоїть, та не так той.
А коли все-таки людина перемагає цю спокусу, дьявол вже з другої сторони підходить і каже, подивись на себе, який ти? Ти ж потеряний чоловік. Тобі ходи в церкву, не ходи в церкву, все одно ти будеш в преісподній. Подивись навколо, які гарні люди, які благочестиві люди, а ти хто такий? Відірви і викинь, іди з церкви, не ходи сюди, ти потерян. Да, от з одної, з іншого, з іншого, з одного боку, з іншого боку. А зачем? Щоб нас відвернути від спасіння. Щоб ми ушли. І от коли ми піддаємося на цю спокусу предвзятості, да, ми багато чого, ну, багато в чому себе обкрадаємо. Тому що, уявіть, якби Нафанаїл, да, послухався б свою предвзятість, махнув би рукою і сказав, та що там з Назарета може бути, що ти там ото розказуєш? І пішов би далі по своїм справам. Що було? А, а в нього він би не став апостолом. Він би не е, був прославлений святий. Він би не наслідував би Царство Боже. А так він відгукнувся і йшов, да, щоб випробувати. Він йшов побачити своїми очима, побачив і увірував. От якби так всі люди робили, перевіряли, досліджували, то, знаєте, наш світ був би зовсім іншим. На жаль, більшість людей живе предвзятістю. Щось собі надумали, щось собі придумали і все. А як воно насправді, мало кого цікавить. От ми бачимо це чудо віри, що ти прийшов, побачив і увірував. Оцей шлях, він дуже простий насправді, але без цього ніяк неможливо. Ну і про що ж це за смоковниця, що ж там, що ж там, що ж, як, як це толкують, тлумачить оце місце, да, що там е, під смоковницею. Ну, Нафанаїл, він, е, скоріш за все, був пастухом, він пас овець. А так як е, Палестина, де це дуже такий жарка місцевість, то смоковниця – це такий, е, таке дерево, такий кущ, там, де можна ховатися в зной, тобто тіньочок. А так як пастухи, да, що вони роблять? Ну, вони ж не бігають за, овча, за овечками, вони просто сидять і слідкують. А коли ти сидиш і слідкуєш, ти ж нічим не зайнятий, то розум і душа бездіє. От для наших місцевостей, да, що наші пастухи роблять, коли йдуть коровочок пасти? Ну, ми знаємо, що вони роблять. Да. Ну, у них так. А в Палестині дві тисячі років назад там все-таки люди були трошки віруючими. І вони що там робили, коли овечок пасли? Вони Богу молилися. Богу молилися. А за що Богу молилися в той час? Молилися про те, щоб, Господі, бистріше прийшов би наш Спаситель. Господі, бистріше б оце, оце все закінчилося, оця несправедливість. Пожалуйста, де Месія, де наш Спаситель? От пророки нам пророкували, що прийде Спаситель світу. Де він, де він?
Він молився там, мабуть, під смоковницею. І коли Нафанаїл прийшов до Ісуса, Ісус сказав йому: я бачив тебе під смоковницею. Тобто я почув твою молитву. І Нафанаїл це зрозумів, що да, оцей Ісус, це є Месія, це є Спаситель, це є воплотившийся Бог. Він почув мою молитву. Ось так тлумачить оцей момент, да, от, в церковній традиції нашій, що, і, до речі кажучи, цей момент він косвенно вказує на те, що Ісус Христос – це Бог, який став людиною. Тому не будьмо предвзятими, а перевіряймо. Перевіряємо, тому що якщо ми не будемо перевіряти, якщо ми не будемо досліджувати, перш за все свою віру, то ми можемо залишитися, ну, без спасіння, можемо не успадкувати Царство Небесне. Перевіряти треба. Перевіряти, щоб цієї предвзятості не було, щоб ми пізнали Бога істинного і возрадувалися йому навіки, щоб ніщо нам не завадило. А то вічно придумаємо собі всяке разне. Знаєте, пам'ятаю, колись це наостанок скажу, колись в місті зайшов в якийсь магазин, щось мені там треба було купити, і там такий запах кофе. От видно, що тільки що кофе заварили, таке заварного кофе такий вкусний такий запах. Я ж так заходжу, і о, до продавчині, о, у вас так кофе пахне. Вона мені: ой, батюшка, пробачте, будь ласка. Ми не знали, що ви прийдете, пробачте, будь ласка, ми зараз це приберемо. А що приберете? Ну, пить кофе ж це гріх. А, а, а хто вам таке сказав? Ну, ми думали, що гріх. Та не гріх, що, не гріх пить кофе. Багато кофе пить, да, гріх. Чого? Тому що потім з серцем будуть проблеми. А так кофе це нам можна пити кофе. Да? Ой, а ми не знали. А я так стою, думаю, да, оце люди, отак, якби я не зайшов, якби я їм це не сказав, отак би люди все життя думали, кофе гріх. А можливо, там є такі кофемани і думають, ой, що я, я це ж я, мені, якщо в церкву ходити, то мені треба від кофе відказуватися, а я не можу від кофе відказатися і не буду в церкву ходити. А тут кажеться, що кофе вже не причина, щоб в церкву не ходити. І багато чого. І, до речі кажучи, священники поставлені для того, щоб допомагати людям справлятися зі своєю предвзятістю. Що я всім кажу, що якщо вам щось заважає прийти до церкви, заважає жити життям християнським, кажіть мені, будемо розбиратися. Будемо розбиратися, тому що зачасту, зачасту всі ці наші перепони, вони надумані. Зачасту ці перепони до справжньої духовності, це є той мильний пузир, який надув для нас сатана, щоб ми от відвлікалися і до Бога не йшли. Тому будьмо відкритим серцем, будьмо щирі і борімося зі своєю предвзятостю. Перевіряємо все. Ну так апостол нам, апостол Павел нам так і каже, щоб ми і себе випробовували, да, і не судили предвзято.
Амінь. Благословення Господнє на всіх вас.